Олег Ляшко, Радикальна партія. Учорашнє обрання пана Гройсмана Прем'єр-міністром і уряду стало результатом змови Президента Порошенка із "тушками" і регіоналами. Саме отака і існує сьогодні в парламенті коаліція. Тому дивно чекати від цього уряду якихось радикальних змін, тим більше щойно один з міністрів про це й сказав, що ніяких радикальних змін не буде. Цей уряд – це не просто уряд у результаті змови регіоналів і "тушок", це уряд міністрів офшорів. Зокрема, міністр фінансів Олександр Данилюк має дві офшорні компанії, які не зареєстрував у своїй декларації як державний чиновник, не задекларував прибутку від цих компаній. Президент Порошенко, Прем'єр Гройсман знають про те, що Данилюк має офшори, незважаючи на це, призначили на посаду. Я вимагаю від міністра фінансів Данилюка на час розслідування подати у відставку, від Національного антикорупційного бюро проведення розслідування офшорних компаній міністра фінансів. Я вимагаю парламент розслідувати офшорні скандали Президента Порошенка.
Ну, мені зараз складно дати якусь конкретну відповідь. Я запишу питання і до вас повернуся, тут вам дам більш конкретну інформацію. Мені треба трошки розібратися в цьому питанні. Я також хотів би відповісти на репліку пана Ляшка, депутата, народного депутата України пана Ляшка. Я скажу наступне. Тобто ви ж знаєте мою позицію. Тобто я вже все пояснив публічно, можу ще раз сказати. Але головне, я хочу сказати наступне, що я не є корупціонером. Я жодної, за все свій час перебування на державній службі, я жодного разу не брав ні хабаря, ні якогось іншого зиску. Це не є офшори. Так, це по-перше. По-друге, я ненавиджу корупцію. Я всіми своїми фібрами душі, я ненавиджу корупцію і багато в чому. Ну, давайте я буду кожен другий раз повторяти слово офшора. Я ще раз кажу, я проти цього. І багато в цьому залі розуміли і знають, що я приймав дуже активну участь у розробці антикорупційного законодавства і електронного декларування. Це моя принципова позиція. В мене немає офшорів. В мене немає офшорів. Третій пункт. Третій пункт. Третій пункт, вибачте. Я працював в бізнесі більшу часть свого життя і робив це за кордоном, робив це прозоро і чисто. З 10-го року, коли я приїхав сюди, я не займався підприємською діяльністю. Не займався. Я весь свій час так працював на державу. І це дуже серйозно позначилося, до речі, так, на моєму фінансовому становищі. Може, вас це не хвилює, а це мене це хвилює і хвилює мою родину. Тому в мене немає ні офшорів, в мене немає.
Будь ласка, закінчуйте, 30 секунд.
Ви їх просто не знайдете. Я просто хочу, щоб зараз було розуміння. Тобто, якщо ви хочете ставити на голосування питання зняття мене з посади, я це підтримую. Я готовий, але для мене це виклик. Я би в цей уряд навіть не пішов, але коли з'явилася ця ситуація, для мене це виклик. Я бачу свою роль в тому, щоб підтримати цей уряд, щоб Міністерство фінансів було платформою, яка б підтримувала цей уряд і його зобов'язання.